Насправді всі ми спочатку створюємо свою реальність через думки, через свої наміри. Так звані мислеформи. Що таке мислеформа? І до чого тут взагалі легкість, скажете ви, як же цю тему приплести? От саме в розумінні і усвідомленні того, як матеріалізується і утворюється наша реальність, той світ, в якому ми живемо, і приховується ключ до удачі, до легкості, до зцілення. Прислухайтеся найближчим часом, найближчими днями до того, як ви говорите, що ви говорите і скільки ви, наприклад, в своєму лексиконі в повсякденному житті використовуєте слів паразитів, наприклад, чи якихось обмежуючих фраз, де ви демонструєте якесь відторгнення. В попередніх відео я вже розповів про те, що все, що нас оточує, є любов, і хочу нагадати про це.